Да. Пошли. Всім привіт! У нас невеличкі покупки із зоомагазина. Перше, що я хочу показати, це рулетка Flexi. Її я купила для Грея. Flexi Black Design ікс ес на три метри до восьми кілограмів. Трос. Ми з Греєм уже гуляли на цій рулетці, йому поки що не дуже подобається. Але подивимось. У комплекті, як завжди, страховочний нашийник і інструкція. Так, наступна покупка — це нашийник світящийся для Грети. У комплекті тут викрутка і ю ес бі шнур. Це від фірми Trix, я його вже відкрила. Три режими. Коштував цей нашийник триста вісімдесят п'ять гривень, а рулетка триста тридцять три гривні. І остання покупка — це мама замовила для котиків фортифлору. В упаковці сім штучок і її вартість сто сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Це були всі покупки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Грета. Кругом. Хорошо. Гуляй.